двадцятого січня останній термін подання звітності єдиного соціального внеску для роботодавців, десятого лютого для річної звітності підприємців фізичних осіб. Фахівці Міндоходів наголошують на важливості вчасного звітування для конструктивної і злагодженої роботи, а також для уникнення черг.
З кінця минулого року органами Міндоходів адмініструється єдиний соціальний внесок. Це великий обсяг роботи, і тому дуже важливо, щоб платники своєчасно подавали звіти.
Останнім днем подачі звітності з єдиного соціального внеску за грудень дві тисячі тринадцятого року є двадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року для роботодавців. Це врегульовано наказом Міністерства доходів і зборів України, що затверджено порядком формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Юридичні особи, які не використовують працю фізичних осіб на умовах трудового контракту або інших умов, передбачених законодавством, звіт не подається. Щодо підприємців фізичних осіб. Фізичні особи-підприємці, які використовують загальну систему оподаткування або спрощену систему, подають звітність один раз на рік, самі за себе, до десятого лютого звітного року.
Фізичні особи-підприємці зобов'язані подавати звіт незалежно від того, чи ведуть вони підприємницьку діяльність, крім пенсіонерів та інвалідів, які отримують відповідно пенсію чи соціальну допомогу.
Ми хочемо наголосити, що звітність подається ем, з метою уникнення черг, для того, щоб ем, для зру-, для зручності подання звіту ми просимо не затягувати з подачею звітності, а також, якщо виникають якісь певні проблемні питання або питання щодо подачі звітності, ми просимо звертатися до податкових інспекцій.
Звіт до органів Міндоходів подається за місцем взяття на облік в електронній формі, на паперових носіях разом з електронними і на паперових носіях, якщо кількість застрахованих осіб не більше п'яти.